Роблю гідроізоляцію TopPlast в душі. Для того, щоб в кутках душа ніколи вода не протекла, я промазую гідроізоляцію TopPlast латексну мембрану, укладаю еластичну тканину і ще раз промащую. Тепер ніколи воно не протече. Не залишаємо пухирців і промазуємо все. Ось так. Гідроізоляція душа. Ну ось тепер все. На всіх швах проклеєна тканина еластична. І тепер поверхня душа повністю готова для нанесення будь-якого фінішного покриття. Тут буде мікроцемент, покритий поліуретановим лаком TopPlast.